Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми вирішили опитати золочів'ян, чи споживають вони російськомовний контент. Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Е, ні, звичайно.
Чому?
Е, З початку повномасштабної війни я повністю відмовилася від російського контенту і вважаю це правильним рішенням.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ви знаєте, в рамках цих подій, що відбуваються сьогодні між нами і Російською Федерацією, саме ваше запитання в мене викликає, ну, на, на превеликий жаль, таких почуттів в мене було, в мене викликає ненависть е, після того, що я чую, що я бачу, як вони поводяться. Так, я практично не вживаю ніякого контакту, але іноді для того, щоб сформулювати свою думку, чи я не помиляюсь, я прослуховую наші новини, де приводять приклади, як ведуть себе російські пропагандисти і вся верхівка влади, яка є. І, звичайно, воно не сприяє будь-якому бажанню не просто вживати, а навіть і думати про це.
Ні.
Чому?
Не, не споживаю і мені не подобається взагалі російська мова, тим більше з війною зв'язано. Ще до війни ще було півбіди, а після війни то категорично.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ні.
А чому?
Тому що я є золочів'янка, я виросла тут. Мої батьки були українцями, і я українка. Діти українці, внуки українці.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Ні.
Чому?
Хм. Під час війни, то взагалі. І взагалі російська мова для мене стала неприємною.
Ні.
Чому?
Ну, я відмовився повністю від російськомовного контенту.
А від музики?
Від музики також. Слухаю лише українські і закордонні пісні.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
А, зараз ні, взагалі. Я до того дуже категорично ставлюся. Ну, навіть не то, що дуже, а просто мені самі неприємно. Та й взагалі оточення в мене таке, що це всім неприємно.
Ні.
Чому?
Відбили мене від того. Відвели душу і все.
Дякуємо. Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Е, ні. Я на початку ще війни відмовилася. Звичайно, що попадаються якісь такі і музика, і відео, але я переважно... Ну і в Тіктоці, звичайно. Я коли сиджу, наприклад, там <laughs> і попадаються мені якісь там російські відео чи щось такого плану, я зразу промотую. І все. І нічого не лайкаю, тим більше музики ніякої не слухаю. Тому е, підтримуйте українське <laughs> і слухайте українську музику.
Ні. Принципово ні. Колись, як е, давно було, вчилася, і всі викладачі Лекції читали російською мовою. Тільки одна, одна, пам'ятаю, вчителька у нас була українська. А тепер я принципово нічого російського не вживаю.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
О, ні, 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 не споживаю я російськомовного контенту. Діти деколи дивляться телефон, і то в них там заблоковані ті всі різні канали в YouTube Kids. Ось, і якщо десь їм натрапляє, вони: "Мама, російська мова, виключай". <laughs> Так що сама не споживаю і дітей намагаюсь навчити, що цього нам не потрібно взагалі.
Дякуємо.
Дякую вам, гарного дня.
Чи споживаєте ви російськомовний контент?
Е, знаю, прекрасно знаю, але не вживаю. Е, не вживаю, тому що е, вважаю, що словами Шевченка, напевне, чужого навчайтеся, свого не цурайтеся. Я би навіть трошки так доповнив, що все ж таки знання мов це прикрашає людину, так? Бо є різні мови. Знаю і російську мову, і польську мову, і українську мову свою <laughs> знаю. Знаю частково англійську мову, але не вживаю, не слухаю ані пісень, ані навіть стараюся читати, якщо читаю книжки, то стараюся читати, щоб вони були в українській мові, частково в польській мові читаю, в англійській дуже слабо, але також мушу читати, бо потрібно розвиватися. А російської мови, і вважаю, що навіть є нецензурні слова, коли спілкуюся часом з військовими, виправляю їх і кажу, не вживайте ці слова, бо це є москальське. Ну, мусимо так говорити, як воно є. Значить. І не бачу в цьому е, якогось задоволення, тому що, кажу, цю мову знаю, але вважаю, що музику не раз, коли чуєш, слухають, ну вже треба трошки якось виходити з цього. Е, мені здається, що там є такий гарний вислів е, е, тиха українізація чи убий у собі москаля. Е, я думаю, що ці слова, напевне, актуальні є сьогодні, хоч там говорять, що е, ну, це мова окупанта. Мова окупанта, і людина, яка має свою гідність, вона повинна розуміти, що треба розмовляти своєю мовою, українською мовою. Пам'ятаю, одного разу спілкувався також своїми знайомими, так можемо сказати, і друзями військовими, які там на російській мові. І я мав аргумент. Я кажу, друзі, я володію польською мовою так, як ви російською. Ну, давайте я буду розмовляти на польській мові, а ви на російській. Але в мене тоді стоїть великий знак питання. А хто ми є? Я не принижую націю одну чи другу, але питаю, хто ми є. Якщо я по-польськи хочу, будь ласка, Польща переді мною відкрита, вона радо приймає, нема питань. Росія також.
Вокзал, Росія, нема питань. Я розумію, що багато людей захищають російськомовні, але вони виросли в тому середовищі. Я думаю, що вони вже більша частина переходить на українську мову. І це є, ну, не питання є приниження людини, питання є усвідомлення людини, хто ти є. Бо коли я вчився в Польщі, ем, поки я не вивчив польської мови, я не розумів польської ментальності. Бо в мові формується ментальність, у мові формується, ну, все. Любов до того краю. Це не є щось погано, що людина знає там ту мову, ту чи ту. Але просто ми повинні знати, що ми повинні в себе спілкуватися українською мовою. Інший ніхто не буде спілкуватися твоєю мовою, бо вона для нього чужа. Якщо людина не спілкується українською мовою, вона вважає, що це є чужа для неї мова, ну це дуже боляче є. Ну, просто, ну, мені здається, що ми маємо вже усвідомлення перейти з цього е, русизму, перейти з цього комунізму. Ну, помаленьку треба виходити. Не принижувати людську гідність, не там її сил, насилувати, бо людина, яка вживає алкоголь, вона мусить лікувати, проти лікування, а її так, що просто насилувати, ні. Так само будь-в чому. І мова так само є. Це має бути усвідомлення людини. Поки воно не прийде, то хіба буде спротив. Але воно мусить бути. В школах треба. Треба не так робити, знаєте, що там принизити людину. Ні, помаленьку просто впроваджувати в школах українську мову. Немає нічого застидного. Наприклад, там в деяких країнах, наприклад, коли ти співаєш на англійській мові, ну ти платиш нам податки. Як ти співаєш на своїй мові, то тобі доплачують. Ну так десь нормально і захищає свою мову. А хто має її захищати? Сусідній нарід? Ні. Тільки той нарід, в якому ти живеш. І гроші повинні виділятися на це, і зберігати і моральність, і ментальність, і все, що потрібно. Гідність, так, людського, ну, розуміння того, що це є моя держава. Чому американці мають воювати зараз за Україну? А де ви є? А де ви були стільки років? Чому ви не хочете? Ми мусимо захищати. Вони можуть дати все, що нам потрібно, але захищати маємо ми, і мову так само ми маємо плекати. Це наша рідна мова. Дивіться, поїхали люди в Америку, а, приїхали сюди і кажуть, слухайте, то ми, каже, зберегли мову на чужині. На чужині зберегли мову. Ви в себе вдома не зберегли мову? Та вони плюються. Коли дивно, коли людина приїжджає і каже, що вона не може вивчити українську мову, а вона приїжджає чи, чи в Польщу, чи в Чехію, і вона вивчає їхні мови цих народів, а ти в себе вдома не можеш вивчити своєї, бо тобі рот не складається. Люди, ну це ганьба. Ну, при всій повазі, значить. Не застидно можна сказати, ті люди, які виросли в тому середовищі, які не знали іншої мови, значить, ну не вчили, не було в школі ні української, ні, ні англійської не вчили, одну мову вчили. Ну, то, то питання є, що процес часу, я думаю, що люди самі усвідомлять. А решти любімо і плекаємо, бо це є моє.
Дякую.